Так, всім добрий вечір. Сьогодні у нас, мабуть, буде дубль два по оцим сверлишкам. Е, часть <coughs> порозбирали, часть цей, коротше, все поотправляв. Це вчора, звісно, було капець. У мене телефон три рази зависав, вайбер завис, заглючив. Це, ну, просто що, наверное, или ціни високі, или ще що-то, що он е, сьогодні сорок посилок відправив. Ось вже десяток є. Це там один умний писав, що розводняк. Це що, Макс? Це на що? Сергій, Василій. От. Це я так підписую, пакую і потім відправляю. Це я ж кажу, один там недоразвитий кричав «розводняк». Ну да, розводняк, що нічого почти не осталось. Ну, з того, що було. От <laughs> цих вигорнув мішок і цих півмішка. Короче, трошки по-новому розложив і ще трошки пару розмірчиків понаходив, подобавляв, бо вчора була така нерозберіха, там то п'ятнадцятих не було, потім вони вперемешку лежали, потім ті продав. Ну, короче, я ж кажу, сьогодні до обіду розхльобував вот это все, щоб попакувати, пороз... той, порозпродувати. Короче, все, не, не можу я, щоб без матюків це було, конечно, сильно. Сильно. Ну, вам теж лайк за це. І мені, що я вам такі е, сверлишки і ціни предлагаю. Ну, получилось мене недорого купити. Я стараюсь вам недорого і продавати. Вот. Дивіться, що у нас сьогодні буде по наборчикам. Буде отакий наборчик за сімсот шістдесят гривень. Дивимося внимательно, запоминаємо. два і вісім, три і три, три і вісім, чотири і нуль, чотири і чотири. Це совєтські, нові. Вони, от, бачите, вони нові, хороші. п'ять, п'ять і п'ять, шість і нуль, дев'ять і п'ять, одинадцять і п'ять. Оцей набор сімсот шістдесят гривень. І їх буде всього одинадцять штук. Е, тому що цих мало, дев'ять і п'ять, одинадцять і п'ять теж мало. Щоб не вийшло так, як вчора, <laughs> продав, а їх нема. Е, як вийшло? Короче, зараз я вам покажу. Це сверлишка сім і п'ять. шість і два у мене на набори хватило, хто купляв отдельно, там, е, дивіться, вам прийдуть, там, не знаю, два чи три чоловіка не хватило. Я положив вместо шість і два на сім і п'ять. Отакі совєтські сверла. Вони стоять в два рази дороже, чим я продавав. Так вот, отвлекли, забув телефон отключить. Ну, режим полета. <coughs> Вот, э, там пару человек буквально <laughs> не хватило шість і два. Я ж кажу, потому що все в гамузу, ну, не організовано було. Ну, так буває. Я положив сім і п'ять. Так що будете в курсі, кому прийдуть сім і п'ять.
Е, нічого страшного. Опять продовжим. Вот. Короче, вроде вже розказав, показав. Тепер продовжимо. Е, Це наборчики. Думаю, все ясно, понятно. Вот. Ціни на них. Но отдельно можна купити тільки оці ось. Оце, оцю ось. Бачите, другу грядку. два і вісім, три і три, три і вісім, чотири і нуль, чотири і чотири, сімдесят гривень, п'ять і нуль, шість і нуль. Всіх по десять штук. По десять штук, бо вчора теж ціни указав. Размер, количество, все ж, все ж даже написано. Не, все равно знайшлись індивідууми і спрашують, а от мені там надо сверло на чотири, яка їх кількість і яка ціна. Ну, я не знаю, вже ж розжовую, як, як для малих дітей. Все равно знаходяться, ну от пару чоловік, ну знайдуться спитати, які розміри. Оцих всіх можна отдельно брати. Оце отдельно. Оце набор, оце отдельно. Думаю, понятно. Що у нас буде? Дивіться, на п'ятерочку їх до хера більше трьох пачок по вісімдесят гривень. Шестерка теж більше трьох пачок по вісімдесят гривень. Ну, на ці вже, ну, нижче нікуди ціни скидувати. Ціни вже мінімальні. Ці теж по сімдесят гривень, бо, ну, я ж кажу, хороші совєтські. Дальше, центровочки. Дивіться, що у нас по центровочкам. От, розміри. Один там теж умний писав, а їх там міряють не тільки отут шість і три, це шість і три центровка. Типа оце там в когось десятий, двадцятий. Ну то таке, то сильно умне. От, дитя індіго. Дитя індіго, знаєте, ті, що в третьому класі інститут заканчують, оце, оце про нього. сорок наборів розібрали, а йому непонятно. От. Е, розміри. Есть ікс п'ять тисяча чотириста гривень, їх осталось раз, два, три набора. Три набора, спішіть. десять уже розібрали. І ікс два шістсот гривень. Ну, тобі ж всіх оцих по два. Вот, ось вони вже упаковані, все, все чітко. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім наборів. Да, сім наборів осталось. ікс два. Беріть, поки есть. І ще дивіться, один наборчик отаких сверл. О, я вам покажу. От, оце ось. Всіх, бачите, по п'ять, цих по десять. Ну, теж все ясно, понятно. тисяча двісті вісімдесят гривень. Тут вони отакі, вперемішку, бачите, з совєтськими. Тобі ж теж жирний, хороший наборчик. тисяча двісті вісімдесят гривень всього-навсього. Тут і количество, ну і качество, соответственно. Бо їх чуть побольше. Вот. дев'ять і п'ять, одинадцять і п'ять, поки отдельно не продаються.
Е, потому що може опять не хватить на наборчики. Не хочу, щоб опять казус вийшов. Тому міняй, тому не міняй. Ну, ну то нічого страшного, ну людина там заказувала, наприклад, шість і два, йому прийде там сім і п'ять, ну, це таке. Я б не сильно, ну, розстроївся, ну, так буває. От. Коли оце спешка, ніякого того нема. Ну, і також покажу вам по оцим залізячкам, що остались. Бетономішалка, р- каретка, компресор. Хтось спрашивав, там якийсь масляний, не масляний. Ну, по ідеї, ось масляна система замкнута. Хер його зна. От. Він хрукає шістсот гривень. Тобі ж, ну да, це ж він на машині якийсь стояв. Е... Тобто туди масло подавалось, туди сливалось, а от система замкнута, налили масло, і воно там хай колдубається. Лебедка, прес п'ять п'ятсот, ромашки. Ну, такое. Пройдусь, пробіжусь, покажу. Бо надо трошки ефірного времени. Вот, оця матня дві п'ятсот, патрон тисяча чотириста, болтики. Не знаю, може, хто хоче цю тачку, та, та, тачанку болтики. Тут шістнадцять і щось восьмерочка. Бачите, такий, це, мабуть, чотирнадцять. Ну, тут скільки кілограм п'ять, може буде по п'ятдесят гривень. Могу отсипати. От. Бачите, такі оце восьмерочка. Ну, це я щось перебирав, десь щось осталось. Шайба вісімнадцять по шістдесят гривень. Може, кому надо такий ящик величезний. Всього за шістсот гривень. Тут двохсекціонний п'ятдесят на п'ятдесят на тридцять. Був сімсот п'ятдесят. Ну, за шістсот, я думаю, може уїхати. Двоє тисков по тисячі шістсот. Редуктор непонятний. По тисячі п'ятсот тиски, баняки, редуктора, лижі. Лижі. Отакі лижі, це з львовського погрузчика. двісті шістдесят кілограм, дев'ять тисяч. Ну, можна торг. Да, вони дебелі, важучі. Редукторці, ну, ці сімнадцять к одному, не на дровокол не дуже, хоча можна поігратися шківами. Тут може ще хто що побачить. Якийсь типа домкрат. Отакий лерко-держатель триста гривень. Він тріщить, должен тріщать, по крайней мере. Ну, короче, на одну сторону тільки работає. <coughs> А ця якась матня непонятна, тисяча двісті. З цієї сторони покажу. Той редуктор, чешка, чешка, шмешка, кусочок малий продольний. Е, ну і в принципі все.
Такий от лайтовий варіант. Тут більше треба по сверлишкам їх трошки порозпродувати. От так же само, може, хто хоче оптом взяти багато побарижить, тобі ж можу даже ще більш соціальні ціни зробити. Ну, просто що розмірів не дуже багато. Я б сам би був радий, якби їх було хоча б там десять-п'ятнадцять розмірів, щоб і вам наборчики хороші делать. Ну, і вдруг хто хоче побарижить. Це таке. Там по полтинничку з пачки, там купили он за вісімдесят, продали за сто тридцять. Все по полтинничку есть, десять пачок уже есть на пів каністри солярочки. Ну, це таке. Дело житейське. Все, кому що интересно, лучше скидуйте скріншоти. Там хочу цей наборчик. Ну, теоретически, оце тоже можна взяти, например, малий наборчик. От посчитали. І все, і заказали. Цих можна безліч накрутити, а цих буде тільки одинадцять. Все, всім пока, пишіть на Viber.